Даю п'ятсот гривень, якщо пожмеш сто кілограм більше п'яти раз.
Давайте спробуємо.
Спробуєш?
Давайте.
Пішли. Знімай курточку. Займався колись? Та ні, я по тобі бачу, що ти займаєшся.
Та коли займався. Коли займався.
Так. Що думаєш, одужаєш?
Та думаю, спробую.
Оп. Раз. Легко пішла. Два. Легко пішла. Три. Молодець. Чотири. Молодець. Оп-оп-оп. П'ять. Ще разочок можеш. На шостий. Оп-оп-оп-оп. І ще сьомий зробиш?
Давайте спробуємо.
Давай. Оп. Давай, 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 давай. Оп. Молодець. Шість з половиною раз. Красунчик. Красунчик, просто, просто молодець.
Дякую.
Скільки років?
Мені сімнадцять.
сімнадцять?
Так.
Тримай, щоб всі такі, щоб всі такі в сімнадцять років були.
Дякую вам. Дякую, дякую.
Ах, займайтеся спортом, приходьте до мене в клуб. Молодці.